Друзі, всім привіт! Шоста рана, і вгадайте, хто нарешті встав. Так, звичайно, я. <clears throat> І ця боротьба з ліжком за те, щоб встати просто у 6 рана, це щось. Нічого тяжкіше поки що я не пробував. <laughs> Ну, окрім горизонту. І так, друзі, сьогодні перший день, коли я живу за графіком. Це четверг. Так, не з понеділка, тому що я не став починати завтра, тому що це завтра перетворюється в понеділок, понеділок перетворюється в місяць, місяць перетворюється в рік і так по колу. І сьогодні перший день, коли я у 6 рана буду вставати і стрибати на скакалці. Спочатку хвилину, потім хвилину 10, потім хвилину 20. І так, ви зрозуміли, хочу дійти до 10 хвилин непреривного скакання. Ну що ж, давайте пробувати. А ось, до речі, і наше улюблене місце. Так, зараз ставлю вас на штатив, роблю трішки розминку ступнів і починаю.
I like to get paid, that's why I work every day. I'll be making money till I'm in my grave. Don't care what they say. I buy time with my money, laughing to the bank 'cause it's funny. The money keep coming.
Так, ну що ж, друзі, хвилина ранкової скакалки вийшла на ура. Ну, звичайно, тому що це всього хвилина. Рухаємось далі, і я вам зараз далі буду показувати, що я роблю за графіком. А ще ось те, за що я люблю ранок. Вау! А також не забуваємо про ноги, друзі, ноги. Так, тихенько, помаленьку. Хто сказав, що треба пропускати день ніг?
Times like these that make me say, Lord, if you see me, please come my way. Leaving breadcrumbs for when.